Саме це відео я почав знімати рік тому. Все почалось з того, що в мене була ідея зняти відео про місто Роттердам. Ще й брат запросив мене в порт Роттердаму, я реально туди поїхав і зняв близько 100 гігабайт матеріалу. Залишилось тільки поїхати до самого Роттердаму і відзняти це місто. Але мені стало якось впадло це робити, що я просто відволікся і почав знімати рілсики в інстаграмі. Потім зловив жорсткий крінж від себе і зрозумів, що пора розчехляться, братанчик, і щось почати робити з цим матеріалом. І рівно через рік з приходом літа я забукав готель своїми руками і видвинувся до міста Роттердам. Так, це було епічно, я це прекрасно розумію, але поки я їхав до самого Роттердаму, дещо сталося. Я вже, до речі, запізнився на один потяг, тому подорож почалась класно. Уже непогано.
Ouille, aïe, j'ai mal au pénis, j'ai fait une bêtise, j'ai tiré.
Але зайшовши в мапу, я побачив, що саме в цей день почалися забастовки працівників ЖД. І все, що мені залишалось, це просто їхати на інший вокзал.
Зараз, в общем, ідуть забастовки, і, блядь, кожен другий поїзд просто закенселений. Я зараз їду просто в Утрехт, навіть не до Роттердаму, щоб звідти сісти чи на потяг, чи на автобус, чи хоча б таксу, якщо буде нормально по ціні. В общем, я навіть не знаю, куди я їду. Просто їду в Утрехт, це середній город між моїм городом і Роттердамом. А там я буду дивитися. Зараз я не знаю, що робити.
Значить так, я зараз в Утрехті, я сюди доїхав, наконец-то, блядь. Зараз пересідаю на потяг в Роттердам і їду в Роттердам. Надіюсь, його не відмінять, і я просто спокійно доїду. Кстати, оце моя якраз платформа. 11. Це сьогодні, звісно, все відмінено. Я просто, ну ви бачили скрін, ну именно все відмінено. Нічого взагалі не їздить. Жорстко. Перший раз таке бачу за 3 роки в житті в Нідерландах. Перший раз таке бачу.
Але в цей день мене все-таки спіткала удача, і я доїхав до міста Роттердам.
До речі, в Роттердамі я був не сам, а зі своїм другом, який приїхав з Африки. Прям з Африки, розумієш, челік?
В общем, сьогодні ще непростий день. Ми з моїм другом Олежиком сьогодні будемо давати джазу, стрімить. Кстати, у мене є Твіч, тому підписуйтесь на мій Твіч, стрімить будемо на квартирці. І давати именно грязі, блядь, сьогодні. А зараз він прийде, в мене для нього є невеличкий подарунок в виді отакого холодненького редбульчика. Я йому його подарю. Це мій подарунок за те, що я його не бачив полгода, блядь. Чувак пройшов афганські трущоби, африканські воїни і от вернувся сюди.
Да. Я приїхав сюди з Нідерландів, але сьогодні я був вже в Бельгії, в Брюсселі, і знову в Нідерландах.
Ну ти ж проїздом просто.
Проїздом 1,5 години я був в місті, блядь.
Ладно, чувак, є подарок для тебе.
Давай, чувак, давай.
Отака баночка Red Bull.
Хорош, а в мене теж є подарунок для тебе.
Да? Да?
Чому я приїхав сюди в гості, блядь, і в мене більше в рюкзакові, ніж у тебе?
Чувак, ти що гониш? У мене весь стрімерський сетап, блядь, ноутбук, нахуй. Та ні, куди я щас його положу? Собі разве що в жопку, блядь. Такий кофе мені, кстати, привезли і фенчику. Фенчику сейчас я надіну. А тут дві, типа, чувак.
А, дві? Давай одну назад.
Да. <laughs>
Тіп мене накручує постійно, обкладинку, блядь. Каже, от така обкладинка тобі треба зробити. Я кажу, ну мені не подобається. Щось через 5 хвилин знову. Ну, чувак, дивись, у містера Біста от такі обкладинки, це треба. Я кажу, та не треба мене змушувати. Зараз сфоткав на портрет. Каже, та ну на портрет я не фоткаю, я на X3 фоткаю. Я кажу, я що, питав, блядь, не розумію. Я з Кенії вернувся.
Серце.
І є YouTube канал. На YouTube каналі майже 20 відео, майже 100 тисяч переглядів, і це я нікого не слухав. А от зараз тут.
А було б більше, чувак, якщо б хоч когось послухав би нахуй.
Да, давай.
Понимаешь? Потому що друзья тобі хуйні не посоветують.
Не, я не понял, что я.
За сколько б, ебать, денег розбігся і пригнув би?
Это за 100 евро.
За 100 євро?
Ну, конечно.
Блядь.
Только в трусах.
Не, ну <laughs> понятно.
Не, ну щоб я знав, що там глибина є, чувак.
А, ну тут непонятно, кстати.
Та я думаю, є, ну ці ж стоять якось, з них та хуйня от.
Ну да. Ну рыбкой только.
Та ні, ну рибка ні.
Карасиком.
Бомбочка, чувак.
Ну ладно, буду 100 євро заплачу якось. Будинки охуєть.
Ну а тепер трішки про місто. По моїм відчуттям, це просто європейський Нью-Йорк, але з іншою історією. Саме це місто знищили або навіть стерли з лиця землі в Другу світову війну, і воно як фенікс переродилося просто в мегаполіс з офігенною архітектурою та вайбом. Де в центрі міста можна побачити, як люди катають на серфінгу, наприклад, де треба задирати голову, щоб побачити дах хмарочоса, де човни припарковані наче просто автомобілі, де люди живуть в квадратних будинках і кайфують з цього. Ще в Роттердамі час плине трішки по-іншому, за котрим треба бігти, щоб встигнути хоч щось зробити.
Чувак разговаривает со своей девушкой.
Ні-ні, почекай, дивись.
Прикинь, всього 250 євро. Блядь. І от дивись, от така хуйня ще є, існує тут.
Лиза!
Прикольно, да?
А ты не против, чтобы мы сегодня девочек позвали? А, ну ладно.
Диви, прикольно тут було б жити, да, Лізунь? Прикольно тут було б жити, да?
Продуктов пизда до хуя.
А кофемашина капсульна, Лізунь, капсульна у нас.
В общем, зараз ще жарко так сильно, що це перший жаркий день за літо. І перший жаркий день, я взагалі не знаю, коли так було жарко, як сьогодні. В Нідерландах. І я именно хожу і обливаюсь потом, блядь, просто пиздец. Я вже був в душі сьогодні два рази, ще буде третій, то що ми будемо потім ще віддихати вдома. І на кальящики ще треба сходити. А зараз Олег, я йому сказав, що, блядь, чувак, візьми, типа дрон, позапускай хоча б дрон. І він зараз наконец-то собрав чехли, щоб зняти щось з дрона. І подарив мені отаку фенечку з Кенії. І тепер я іду дуже модний, такий з фенечкою. Бам-бам-бам.
Что-то продавать и говорить, типа, мы сейчас деньги эти быстро, типа, проебемо, а потім виходить, що не буде вже цього, і ми не купимо.
Дуже швидка сталася українізація.
Тому.
Але якщо бути відвертим, це моя друга поїздка до Роттердаму, тому що першу поїздку я ще зробив рік тому. І в цьому відео це найголовніший момент. Як же ж...
Блять, а як тепер цю всю движуху подв'язать, блять, под поездку годовой давности, типа? Не викупай вообще, блять.
Блять, началось, чувак, просто встав, блять, цей кадр, блять, де ти їдеш уже в порт і все, не зайобуйся, чувак. Ну, типа, і монтаж і так охуєнний, ну, по факту. Ну, типа, не надо зайобуватися, блять, оце, ти от любиш заїбатися в цьому монтаже. Не надо, сейчас не надо, сейчас можеш просто...
Да, блять, ну це тупо, ебать, понимаешь?
Та нормально, ця движуха, всі так делают, чувак, ти, блядь, не один, ти нічого не відкриваєш нового, понимаєш?
Да ладно, хуй с ним, короче, окей, окей, блять.
Просто встав.
В общем, я зараз сиджу та жду таксі, яку мені визвав мій брат з самого човна, тому що той автобус, на якому я должен був їхати до цього порта і пересідати, щоб мене забрали там працівники цього порту, такого автобуса просто не існує.
Але ми це все вирішили, і я доїхав до порту. Блін! Це порт Роттердаму, найбільший морський порт в Європі і на другому місці в світі. Його площа понад 12,5 тисяч гектарів. Це плюс-мінус як 18 тисяч футбольних полів. Саме через цей порт щороку проходить понад 400 мільйонів тонн вантажу. Тут майже все автоматизовано, де контейнери рухають роботи без водіїв. Тому це не просто порт, а головні ворота Європи та мотор європейської економіки.
В общем, мене встрітив брат.
Глянь. Глянь, здоровий пароход.
Ну да, типу, масштаби мене дуже сильно здивували.
Просто подивіться на це, де я зараз.
А далі мене брат повів одразу на судно, де ми піднялись майже на самий верх, щоб я отримав сплеск дофаміну, а потім просто на спокої відзняв все інше.
Мостик.
Це мостик, де, в принципі, працює капітан, так?
Ну, не капітан, а помічники.
Помічники капітана.
Третій та другий помічник.
Капець. Оце тут.
Колесо Rolls-Royce.
А, я думав, це в натурі Rolls-Royce.
В натурі Rolls-Royce.
Та, в смысле? В натурі Rolls-Royce или нет?
Да.
Или рофл?
Ні, колесо в натурі Rolls-Royce.
А де значок Rolls-Royce? Єбать!
В мене було перманентне відчуття, що я не на судні, яке ходить по морю, а в якійсь будівлі або навіть на заводі. Тому що тут є все. Повноцінний ліфт, тренажерний зал, де можна підкачатися з братвою, бібліотека, де є куча книжок та настолок, кінотеатр, де ви з пациками можете глянути кінч та випити газировочку, ігрова кімната з сонькою, барабанами та гітарою, та настольним футбіком, їдальня зі шведським столом та теніс. Єбать!
Так, а це у нас магазин, де люди можуть купувати продукти. Тут шоколадки якісь холодні. Тут, я так розумію, морозиво. Так, це морозиво. А також тут є такі штучки різні, снеки, закуски, чіпси, шампунь, зубна паста, зубні щотки, чіпси Pringles.
Що, чіпси там.
Ви можете спросити, а де тут продавець? А продавця нема. Просто люди все, що їм треба, беруть і записують сюди в блокнот. Тимура, чого не крадуть?
Бо ми тут сім'я.
Ні, ну по факту.
І.
А по факту чого не крадуть?
Бо якщо знайдуть, то дадуть пізди. Буде погано людині, яка вкрала.
Що ти кажеш?
А зараз після цього порту в нас довгий перехід до Азії, майже місяць. Тому, звичайно, коли буде жарко, коли на вулиці буде 40 градусів тепла і вологість під 100%, всі будуть купатися, пить пиво безалкогольне і
Боспортики.
боспортики.
А ти будеш купатися в басейні?
Так, звичайно.
А скільки там, ну, типу, глибина? Ну, пошли подивимося.
2 метри.
А, ну 2 метри, да? От як ви вважаєте, судно, на якому майже 19 тисяч контейнерів, скільки тут працює людей? 200, типу, 100, може 300. Ні.
16 людей.
16 людей.
16.
З капітаном.
З капітаном. Це у нас так званий Hydrostatic Release Unit. Тобто, коли судно тоне, тобі не треба нічого робити, тобі просто треба підождати, поки судно піде під воду. Там є ніж, він переріже цю вірьовку, і цей, собственно, плот, він надується, і люди в нього залізуть і будуть ждати, поки хтось прийде на допомогу. Тобто, ось так.
Такі у нас life-saving appliances.
Короче, Тимур тільки що зайшов в другу комнату в надіжді на те, що там вільно, і щоб я спав там. І він зайшов, а там тіпчик лежить.
Типчик лежить.
<laughs> Отдихає на чилі на розслабоні. Що у нас тут на столі? Перчі. Именно теж. Не один ток через них пройшов. І чисто висять труси на сушки і носки.
Стирано.
Ну да, херово, що у вас нема сушилки, или хоча ти можеш сам придумати.
Не, есть, есть, ты что там?
А, є, тобі просто впадло.
Да.
Так, до речі, мені видали, коротше, такий костюм, щоб я зміг пройти на всі, коротше, там, де моторне відділення, ще якісь відділення вже в самому судні, тому що в своїй формі, типа, і без каски там нельзя.
Далі ми пішли в моторне відділення, бо мені було дуже цікаво, як там все працює. Але краще я розповім все закадровим голосом, тому що там супер шумно і ти здурієш, братанчик. На цьому судні є два мотора, до речі, в них є ім'я Сара та Берта. Висотою вони плюс-мінус як трьохповерховий будинок. Там все супервелике. І вал, і кардан, і гайка, і шуруп, блять, все супервелике. Наприклад, турбіна набагато більша за мене. А я не маленька людина. Ладно, в моїй голові це було <laughs> дуже смішно. Можна ще таку музичку підставити. Ну, коротше, продовжуємо.
Скільки в длину це судно?
400 метров.
400, як футбольне поле, да, короче?
Больше, больше.
Плюс-минус. Больше?
Как 3 или 4 футбольных поля.
Я понял.
Я ж кажу, це судно дуже гігантського розміру. Як я казав, це судно може перевозити до 19 тисяч контейнерів. Типу, для розуміння, одна фура на трасі везе плюс-мінус 1-2 контейнера. А тут їх може бути до 19 тисяч. Також судно працює день і ніч, без перерви.
Тут люди працюють кожен день, і потім просто працюють, сплять, типа, працюють, відпочивають, но кожен день. І ти не знаєш, коли тебе можуть просто подзвонити і визвати на роботу. Ми вчора лягали спати, і Тимур мені каже, типу, я якщо що, можу там в 4 утра, там в 3 утра, коротше, в нього вахта заступає з 12 до 6 ранку або до 7. І він це все время могли йому набрати. Но так вийшло і так пощастило, що ми просто поспали це все время з 12 до 7 і вже були на сніданку, а люди якісь працювали. При тому, що коли я спав, я чув все, що тут, в принципі, происходило. Всі ці там різні контейнери брали, кудись ставили це все. І, в общем, так, тіпчик воно ззаді прям. <laughs> Це тіпчик.
Не. А.
Провірочка така.
Це подруга, кстати.
А, подружай.
Я не знаю, наскільки мені вдалося передати все це камерою, але я задоволений. Порт навчив мене, що навіть найменша деталь важлива.
Тут ти себе відчуваєш дійсно маленькою людиною. Але, мабуть, сенс життя не в тому, щоб бути великим, а в тому, щоб бути потрібним. Тому тут усе працює тільки тому, що кожна людина на своєму місці. Саме в Роттердамі я зрозумів, що навіть починаючи з нуля, можна не втратити себе, а навпаки знайти нову форму, новий вигляд і стати ще прекраснішим. Іноді ми прагнемо бути кимось більшим, але справжня сила у тому, щоб бути собою, робити свою роботу та вкладати душу, бо саме так і тримається світ. Дякую моєму брату за те, що допоміг втілити цю історію в реальність. Дякую Олегу за кадри з дрона. Ну а тобі дякую за перегляд. І пам'ятай, що кожна людина як хвиля, вона народжується, проходить шлях і зникає восвоясі. Але саме з хвиль складається океан. Ух.
Бо ми тут сім'я.